Всім йов, роблю обзор на канал. Він називається Діма. Йому Дімі треба велика підтримка. Ні, ні, не тому, що в нього він захворів чи щось там, а про канал. Ви просто погляньте. Це я підписаний, і в мене, і в нього три підписника. Це якось дуже мало. Навіть ось, читаю. Усім привіт, моя ціль сто, ні, десять тисяч підписників. В мене по зрівнянню з тим, зайду зараз на свій канал. У мене двадцять, а перегляди. Дивіться, в мене скільки переглядів. І в мене набагато раніше створився мій канал. А тепер перейдемо до Діми. А тепер дивіться, у нього двісті п'ять під, ой, переглядів. Як на мене, це дуже мало. Тому підтримайте його підпискою. А як я про цей канал дізнався? Його коментар. Прочитав Дімин коментар і, і думаю, хм, а вдруг це ютубер, бо чому з нього підписане? Не своїм, як на мене, думаю, ім'ям. І далі. І по... І почав шукати. І ось я знайшов. І дякую. І до речі, він... І до речі, Дім, якщо ти подивишся це відео, то я скажу, то ти тоді дізнаєшся, що по-справжньому хочу я записати з Санєю відео. Який отак. Ну, отак. Всім пока. У нього два відео. Тому ділити, робити великий обзор немає сенсу. Тому всім пока.